Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства, а також тих, хто у в'язанні віддає перевагу простим і швидким в'язальним прийомам. Сьогодні я відзвітую про результати своєї роботи у спільнику «Вяжемо_українською», який організувала пані Олена Буганова з каналу Elena Buganova Handmade. У описі під відео ви зможете знайти посилання на майстринь, які приймають участь у цьому спільнику. Минулого тижня я е, працювала під, у цьому проєкті під хештегом «Шалений тиждень стартів». Сьогодні у майстрині завершується тиждень Гриб Кубик. Я в цю гру не граю, <laughs> тому що мені не зовсім комфортні такі умови. А от наступний тиждень, тиждень вільної людини, я участь прийматиму. Отже, <clears throat> я в минулому відео своєму говорила, що у мене на порядку денному два вироби. У першу чергу це джемпер із домашньої міксовочки, тому що я хочу в наступному перейти до нас виробу для поспішайок, а для того, щоб зв'язати пледик для поспішайок, мені потрібно точно знати, скільки у моєму розпорядженні стовідсоткової вовни, тобто яку я буду створювати кольорову гаму для пледика. Тому що, ну, скажімо так, з об'єктивних причин я хочу максимально вив'язувати наявну пряжу, якомога менше купувати її, щоб не створювати вдома лабораторії для годування молі, тому що борюся з нею цілорічно і періодично вона все-таки знову виникає. І дуже шкода, коли гарна так пряжа, на яку витрачені кошти, точиться цим, цією комахою. Отже, я почала в'язати джемперок із домашньої смісовочки. Базова ниточка, тут от такого плану, катання від Шахенмайер. Я потім додивилася, що цю ниточку випускали в Болгарії. Було в мене п'ять моточків по п'ятдесят грамів з метражом сто шістдесят п'ять метрів у одному моточку. Тобто десь шістсот шістдесят плюс сто шістдесят п'ять, вісімсот двадцять п'ять, вісімсот тридцять метрів цієї ниточки стовідсоткової бавовни у мене е, було в наявності. Ниточка секційного фарбування. Е, значить, це я перемотувала, тому що ниточка стокова, цей моточок був досить збитий, погано він розмотувався, а при розмотуванні отакий більш круглий мені в'язати легше, особливо якщо ниточку витягати зсередини. Отже, всі ці моточки виглядали в фабричному замотуванні як моточки, в яких переважав помаранчевий колір. Виднілися там такі секції яскраво-фіолетові, чорно-сині, трішечки хакі. В принципі, вони такими й були. Е, значить, найтемніші секції виходять, що помаранчева, а от секції темно-синя, фіолетова і хакі, вони в різних моточках мені видавалися трішечки різної довжини, але вони становили десь, ну, третину, а можливо навіть четверть, четверть довжини цих помаранчевих секцій. <clears throat> Ну, я б сказала, більше морквяних. І саме головне, що ці всі морквяні секції, вони не мають однорідний колір, а там є такі коротенькі плямочки темно-синього, хакі, от як туди побризкало на цю ниточку. Тобто ця помаранчева ниточка неоднорідна. Метраж виходив триста тридцять метрів на сто грам. Якщо б в'язати суто із цієї ниточки, потрібні були спиці, ну, напевно, півтора-два. На таких спицях я категорично не хотіла в'язати, тому що ні очі, ні руки цього процесу якби не витримають, та й ниточок на виріб мені б на те, що я задумала, не вистачило. Отже, я для того, щоб мені на виріб плечовий з довгим рукавом вистачило ниточок, додала до, до базової бавовняної ниточки ось таку ниточку. Це артикул Winter, вісімдесят відсотків мериносу, двадцять відсотків акрила, ось таку стовідсоткову вовну мериносову вулап, колір, колір такий, ну, кориця я б назвала. Була у мене розмоточка, отака от напіввовна від магазину Candy Yarn. Я б назвала її гірчиця скоріше. І була у мене ще тоненька ниточка такого яскраво помаранчевого кольору, теж розмотки Candy Yarn солонімської. І вийшов у мене от такий от мікс. Я підрахувала, математично він десь виходив сто п'ятдесят метрів. Я для в'язання вибрала базові спиці номер чотири.
Е, ну, як я і завжди говорила, що я в'яжу простими, простими узорами, але хотілося щось, скажімо, використати інше. Я базуюсь, як правило, у плечових виробах на ем, реглан. Мені ця вся процедура, методика дуже подобається. Як правило, використовую реглан класичний, інколи з зменшеною кількістю петелек на рукавах. Пробувала в'язати реглан погон, у мене не вийшло і тому не в'язала більше. Можливо, колись спробую, але не факт. І е, колись спробувала в'язати круглу кокетку. Здається, була спроба спочатку гачком. На дитячих виробах, на платтячках, так, вона ще якби, я її залишила той варіант, а при в'язанні спицями мінімум раз точно в'язала. І, здається, дов'язала до підрізу, але варіант мені категорично не сподобався. Ну, а тут я вирішила таки спробувати. Маю сказати, що я неодноразово слухала майстер-класи, читала в інтернеті всі ці довідки, як все це в'яжеться. Ну, якось воно все мені не заходило до моїх мізків, яким чином вираховується всі кількість петель, проценти, відсотки і таке інше. Ну, а тут я вирішила таке зробити по-своєму. Тобто, за базову ідею я взяла собі, сформулювала таку тезу, що від горловини до підрізу мені потрібно вийти на кількість петель, які мені забезпечать можливість в'язання тулуба. Я перерахувала, скільки я петель, як правило, додаю в процесі в'язання реглану. Вийшла на число не менше ста шістдесяти петель, якщо товста пряжа, і десь до двохсот, якщо зовсім тоненька. Отже, і я вирішила, що я буду розподіляти ці петельки по ходу в'язання поступово. Спочатку я думала, десь в мене буде чотири прибавки, але потім уже по ходу діла я коригувала прибавляння. Отже, на старті набрала гачечком номер п'ять, здається, петлі для горловини, пров'язала п'ять рядочків резиночку один на один спицями номер три, потім отут таку пров'язала <clears throat> заглиблення, щоб був розділ, <laughs> але між резиночкою і основним полотном лицьовим виворітним рядочком, потім дві, два рядочки лицьової, знову виворітні, і потім я всі ці петельки, що в мене були, розподілила на такі невеличкі секції, з якими я потім працювала. Тобто в мене було основне полотно тут на горі виворітне і були по одній петельці лицеві. Значить, тут три, тут де два рядочки лицевої, три з половиною, а далі у мене вже в'язання пішло спицями номер чотири. В'язала звичний мені росточок по спинці, тобто в мене отут зона більш довгих промінчиків із лицьових петельок. А далі біля цих лицьових петельок я робила прибавочки. Причому робила прибавочки наступним чином. Спочатку зліва, потім е, справа, зліва, справа, і тобто ці всі сходинки, вони в мене несиметричні виходили. Е, прибавляла у кожному п'ятому ряду. І лінія оця виворітних петельок, вона так продовжується, продовжується довго, поки я не вийшла на необхідну мені кількість петельок. Трішечки тут по-іншому форму, формує, формується скос на плечі і перехід у рукав. На себе з одним рукавом приміряла, поміщаюся, ну а до того приміряла на, на манекені. Але мене е, тут, е, скажімо так, очікували сюрпризи. Ну, тобто, перший сюрприз, про який я вже сказала, що ця помаранчева секція, вона неоднорідна. І саме полотно, воно, скажімо так, крім того, що я його якби розбавила додаванням ниточок тоненьких, оці всі переходи, вони якби стерлися, їх таких чітких немає. Але, як на мене, окрім оцих темненьких секцій, темно-синіх і фіолетових, в очі хакі майже не кидається, інше полотно мені от в помаранчево хакі таки зливається з загальним полотном. Оця ниточка сливова, вона мені взагалі захована, і я її практично не бачу. Вона в поєднанні з ниточкою кориці взагалі набула якогось такого бурякового відтінку, тобто вона її змінила. Е, таке смісовочка, саме ниточка трішечки нагадувала мені акрил, і думаю, тому що ниточка базова, це катані, така дуже мерсеризована, чимось пропитана, оскільки старенька, вона навіть при в'язанні поскрипувала. Значить, ниточка слонімська регулярно тягнулася більше інших і мені створювала підвисання.
Але коли я вийшла на зону підрізів, я вив'язала вже тоді, дов'язувала, здається, я тоді другий моточок. І в наявності в мене залишалося три моточка. Тобто по одному моточку на рукава і на низ. Але ж вив'язати рукава, не знаючи, чи вистачить на тіло, з круглою кокеткою в мене був сумнів, і я вирішила все-таки в'язати, в'язати тіло в першу чергу. І не хотілося мені обривати додатково ниточки. Отже, я на даному етапі вив'язала тіло і вив'яз, і на цій стадії у мене залишилося два неповноцінних моточка для рукавів. Тобто я резиночку вже дов'язувала з одного моточка, який я відкладала і планувала на рукави. Вив'язала я на рукавчик один. Він у мене практично прямий іде до зони десь три чверті, а потім я зробила тут ось кожні чотири ряди п'ять убавочок і перед резиночкою тут кардинально поскорочувала петельки, щоб вийти мені на манжету. Резиночку тут в'язала також спицями номер чотири і закривала все це діло рихле. Але, але, коли я бачила, що в мене стоятиме питання, що мені може не вистачити то ниточки базової катанії, я змушена була думати, що ж я маю робити. Наприклад, якусь зону на рукаві дов'язувати замість катанії, використавши іншу ниточку. І яку. По товщині, коли я в'язала, мені ця ниточка видавалася ну, такою, схожою на товщину ниточки ось цієї, що я показувала, що в'язала беретик. І по кольору до цієї помаранчевої секції вони досить добре підходять. Але коли я достала, в мене є ще повний моточок, я подивилася, що ця ниточка з метражем чотириста сорок метрів, а ця триста тридцять. І, як бачите, товщина їх практично не відрізняється. Пошукала в себе ниточку о, з метражем триста тридцять метрів. Ну, майже. Ось п'ятдесят грамів, сто сімдесят метрів в п'ятдесяти грамах. І ось ця ниточка, і ось цей метраж.
І, як на мене, щось тут виробник Катані трішечки наплутав. Ну, явно метраж тут не триста тридцять метрів, тому що і взагалі, якщо подивитися, то вона ближче по, ну, по самій товщині до ниточки класичної шкарпеткової чотириста двадцять метрів. Це теж не крайній сюрприз. На стадії в'язання рукава в мене закінчилася ниточка слонімська. Ось тут на стадії менше половини правого рукава у мене немає е, слонімської пряжі. Взагалі, <clears throat> там, виявляється, був початий моточок, і тепер я змушена була дозамовити ниточку. Але оскільки е, я не впевнена, що колір буде співпадати з базовим кольором цієї ниточки, то мене чекають певні маніпуляції. Значить, скоріш за все, я розпущу якусь частину тіла знизу, дов'яжу правий рукавчик, щоб на рукавах не було видно, що два рукави виглядають по-різному, а вже нижню частину тіла, вже буде, який буде підтон ниточки, такий і буде, і він трішечки відрізнятиметься від полотна на рукавах. Оскільки сьогодні неділя, <clears throat> дов'язати цей процес у мене не вийде, тобто я все рівно е, змушена е, його відкласти, бо мені потрібна ще оця ниточка. Е, поки я отримаю посилку, а це не швидше середини тижня, і я не зможу почати наступний процес по в'язанню пледиків для поспішайок, значить, наступний тиждень у мене буде виглядати наступним чином. В мене є е, ось такий от полуфабрикат, який я буду розпускати з фантазійної пряжі. У мене є зразочок на, для купальника, скажімо так, для бюстьє і трусиків з Діва Стрич. У мене є відв'язаний зразочок із бавовни з віскозою. У мене є зв'язочок для перев'язу кардигана з вовни з підмотом тоненької ниточки. І в мене є ще розмотана пара рукавичок, які я збиралася перев'язати. Тобто якийсь із цих чотирьох рукавичок, тут зараз немає процесів, я, скоріш за все, візьму в роботу, доки я чекатиму ниточку. Ниточку для дов'язування джемперка. Які це будуть вироби у тижні вільної людини, ну, не знаю. Подивлюся, який буде настрій, та й почну робити. А через тиждень вже остаточно покажу фінішний вигляд джемперка і покажу, що встигну зробити за наступний тиждень. Ну, думаю, що доцільніше брати якийсь невеликий проєкт, щоб все-таки е, можна було отримати якийсь результат і поставити галочку в планах, що вироб, виріб зв'язаний. Так, ще що згадала по цьому джемперку. Ну, оскільки базова ниточка тут бавовняна, він, звичайно, такий важкуватий, набагато важчий, чим вироби зв'язані з вовни чи напіввовни такого розміру. Трішечки вже казала, що він поскрипує, але мені здається, що він після прання оцю характеристику втратить поскрипування, тому що е, бавовна чиста не має скрипіти. Відсотки, вісімдесят відсотків вовни, і вона такої підваленої структури, і тут сто відсотків вовна, ну тут напіввовна, вона теж не скрипуча. Ну немає чому тут скрипіти, як звичайному стовідсотковому акрилу. Тому думаю, що все це трішечки зміниться. Сподіваюся, що змиється пропитка із, і бруд із тієї базової бавовняної ниточки, вона стане м'якшою, чистішою, і вовна розкриється, і цей виріб стане більш приємним на дотик. Хоча він не так не колючий, але він трішечки такий, ну от відчуття таке, як він ну, чимось пропитаний, як маслянистий якийсь такий. Такий цікавий виріб. І саме ж головне, мені буде цікаво, як я ж випрацювала круглу кокетку. Мої розрахунки, мої ідеї, наскільки вони втілилися у, в реаліях. <laughs> З невдягненим правим рукавом на лівому все, в принципі, сиділо комфортно. Руку піднімати можна вільно, десь до зони, до кульшових суглобів ця довжина мені достає, хоча я люблю троши, трішечки все довше. Але ось так воно виглядає.
В принципі, я роботою задоволена. Те, що були якісь моменти, ну, мене це навіть трішечки якби відволікає. <laughs> І, і взагалі, якщо в'яжу якийсь виріб, неначе і знайомий артикул, але майже завжди є якась, якась новина. Ну, наприклад, в'язала я колись із Алізе, не пам'ятаю вже який артикул, в різних кольорах. Здається, там в'язала шкарпетки такі для спання товстенькі. Найтовща була тоді, здається, блакитна, потім, ні, бежева, потім блакитна, а рожева взагалі видалася найтоншою. Там про відсотків тридцять ниточка була тоньша, ніж попередній артикул. Ну, от чомусь так у виробника. Розраховуєш на одне, а виходить інше. Так що, якби це жит, житей, житей, житейські справи, таке буває. І чим і цікава творчість, що неначе вже багато чого знаєш, а все рівно якісь нові сюрпризи очікують. Дякую вам за перегляд, гарного дня, до зустрічі!